Всім привіт! Ви на каналі Гриби Полісся, з вами я, Олег. Сьогодні у нас двадцять дев'яте вересня дві тисячі двадцять п'ятого року. Я таким похмурим днем приїхав до лісу. Ну тут я не один, тут я бачу, грибники ще є, ходять. Сьогодні у нас такий день, якийсь дощик іде, ну, дощик потрібен. Ну, іду і так вирішив зробити таку розвідку, що в наших лісах тут росте, і ось уже, як би вам сказати, тормознувся таким сленгом. <laughs> Зупинився тут на маслятах. Знайшов тут декілька маслят. Зараз я вам покажу. Ну ось маслята, і тут я бачу на цій. Ну, є ще малесенькі такі, ось, бачите. О, ось такі ось мілкі, якраз такі маринадні. Ну, я думаю, що вони є після дощу. Вони будуть. Вони з'являються. Я думаю, якщо захотіти, то можна назбирати. Через цих маслят я не можу перевірити свої грибні місця. Оце ж так постійно побачиш і остановишся, і все. Ну, ну ось погляньте. Ось малесенькі вже починають з'являтися. Ось тут уже такі побільші, такі маринадні. Так, одягнув рукавички, так як ну, незручно, вони зараз дощ у нас, і вони такі слизькі, маслянисті. Ну, я думаю, мене розуміють ті, хто збирають. І ганчірку треба постійно, щоб їх витирати, і руки. Тому довелось одягнути такі рукавички. Їх і витерти можна. І... Ну і мені якби зручно. Ну ось так. Ось який гарний маслючок. Ось такий пойдет. Ну ось так. Люблю такий осінній ліс. Не знаю чому, ну чомусь мені такий подобається.
Це ж погано, що ще ну, немає таких благородних. Хоча маслюки це теж <clears throat> дякувати, що хоч маслюки є. Взагалі нічого не було. Зараз хоч маслюків можна буде назбирати. Дощ іде. А я ще хотів свої старі грибні місця перевірити. Ну не знаю, буде видно. Ну такий дощик, це такий. Курячий дощ. Це якраз такий грибний, помірний дощ. Те, що потрібно для грибів. А у нас дощ не на шутку тріщить. Ну нічого. Не розкиснем. Бачите, під таким фруктовим деревом, я не знаю, щось. Ну, якесь фруктове. І маслюки тут я десь бачив іще. Де? Як же ж туди залізти? Ось. Ось такий. Ось тут, дивіться. О. Ось які. Так. І ще десь бачив. Ось здається. Так. Ну, ось так. Ось такі. Так, здається, потрібно одягати плащ. Бо щось дощик такий не на шутку. Так, а у нас маслючки. Вибачте, йде дощ, я не можу постійно для вас знімати. Так буду періодично, може, включатися. Ну, самі розумієте, в таких умовах. Вже приїхав, то вже ж куди дінеться. Так, це не годиться. Ось іще. Ну, я показую, що бачите, що є на даний момент в нашому лісі. Тим більше зараз іде дощ, то я думаю, що вони... Ну, та й це і так видно, що це молоді з'являються такі вони.
Да, є попадаються із хробаками, не без цього. Ну, але не так їх уже й багато. Ні, більшість чисті. О, ось так. Так. Бачите, так ніби й не видно, а вони. Все, ось так уже бачите у відеречку нашому. Ну, отак іду. Вже по дорозі якби <laughs> дозбірую. Ось так. Ось так дозбірую. Бачите, попадаються. О, дивіться, стільки їх тут. Ну, по-любому вже дозбираю. Та мені багато не потрібно. Я з цими не знатиму, що. О, ось так. Так. Ну та й хватить, наші мені ще. Знову дощ почався. Ну, я вже якби йду назад. Ось. Є тут відрізниця. Ну така, бачите, сьогодні прогулянка в нас вийшла. Ну нічого, що дощ, дощ то мене це не зупиняє. Як завжди, всім дякую. Міцного здоров'я. Головне миру. Бережіть себе. До нових зустрічей.